Представляємо вашій увазі новинку від бренду BESPORT – електромагнітний велотренажер B S шістдесят сорок сім MAYBIKE. Цей революційний тренажер створено з урахуванням найсучасніших розробок виробника та потреб споживачів. Офіційна гарантія виробника терміном двадцять чотири місяці є беззаперечним підтвердженням високої якості тренажера. З ним ви отримаєте можливість займатися вдома як в тренажерному залі та відчуєте справжнє задоволення та прогрес. Посилена рамна конструкція вагою двадцять вісім кілограмів дозволяє тренуватись користувачам з максимальною вагою до ста тридцяти п'яти кілограмів. Тренажер оснащений системою махового колеса подвійної дії вагою дев'ять кілограмів, що гарантує комфортний, плавний рух, повну безшумність та безпеку для суглобів. двадцять чотири рівні регульованого навантаження та двадцять чотири вбудовані програми дозволяють підібрати свій ідеальний режим тренування від початківця до профі та зробити тренування цікавим, різноманітним та ефективним. Тренажер підключається до електромережі, що забезпечує безперебійну та стабільну роботу в обраному режимі, можливість керувати програмами з тренувального комп'ютера, а також за допомогою Bluetooth підключатись до ваших гаджетів та використовувати фітнес-програми, такі як Zwift та Kinomap. Анатомічне сидіння з вентиляційним каналом забезпечує максимальний комфорт під час тривалих тренувань. Вісім рівнів регулювання висоти сидіння в діапазоні шістдесят вісім — дев'яносто сантиметрів від педалі в нижньому положенні, регулювання сидіння по горизонталі та можливість зміни кута нахилу керма дозволяють вам знайти ідеальне положення для тренувань. Завдяки цьому тренажер підходить як користувачам середнього росту, так і високим спортсменам з ростом до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Тримайте свій пульс під контролем за допомогою давачів пульсу на рукоятках. Сучасний дисплей відображає всі необхідні показники: час, відстань, витрачені калорії, швидкість, пульс та загально відпрацьовану відстань. Функція автоматичного перемикання даних, тест на відновлення та дані про кількість обертів на хвилину допоможуть вам оцінити ефективність тренування та стан вашого здоров'я. На тримачі для гаджетів надійно розташовуйте смартфон, слухайте улюблену музику чи дивіться відео під час тренувань без втрати контролю за результатами. Зручно встановлюйте тренажер на будь-якій поверхні завдяки спеціальним балансувальним стабілізаторам та переміщуйте тренажер по дому за допомогою вбудованих транспортувальних роликів. Використання матеріалів найвищої якості, надійність конструкції, можливість високої посадки, сучасний дизайн, висока функціональність та інноваційні технології роблять його ідеальним вибором для кожного.
Велотренажер Besport B S шістдесят сорок сім MAYBIKE – це ваш шлях до здорового тіла, енергійного духу та відмінного самопочуття. Не відкладайте на завтра те, що може зробити ваше життя кращим вже сьогодні. Купуйте велотренажер на офіційному сайті та в мережі дилерів по всій країні.